После длительных раздумий было принято решение, что первой на эту сцену выйдет единственная и проверенная агент творческого Кременчуга в Полтаве.
Ця дівчина завжди зможе пригостити члена творчого Кременчука у себе в гуртожитку, нагодувати бутербродами з ковбасою.
Проверено.
Тусується вона в пивниці 100 доріг, яку вже встигла перетворити на літературну.
Итак, барабанная дробь. Сюда приглашается Елена Маляренко.
Я рада, що мене запросили на цю зустріч, тож не буду гаяти часу, почну читати свої твори. Сьогодні я хочу з тобою погратися. Можливо, це буде і егоїстично. Я тебе посаджу за залізними ґратами і зараз же випущу цілою вічністю. Я вестиму тебе непрохідними хащами і покину десь серед дороги зі звірами. І врятую тебе голозадим пращуром із витатуюваними частками першої віри. Я наївно захоплена хмільними іграми. Ти смієшся, хто ким забавляється знову? Духівник і наглядач, дві постаті зібрані. У одному і вічному, вільному слово. Дякую. Наступний вірш присвячується такому відомому, нещодавно відкритому українському поету, як Богдан Ігор Антонич, який довгий час замовчувався, але зараз ми всі читаємо його твори, ми всі його знаємо і ми всі його чуємо. Легенда про поета. Вже захмеліла ніч в дурмані над духом чарів і заград, де гультяї, весняно п'яні, підносять винний маєстат. Заблима і засне ліхтарня, і крізь зав'язлу тінь густу прорипне в ніч корчма кав'ярня, прорипне в світ корчма кав'ярня і кличе в ніч лунку й пусту. А за дверима скрипка й карти, чарки, вино й гультяї, і духи, і злиднів духи, й духи фарту, і зорі, й крадені й свої. Там хмелю хор лукавий славив напій в дзвінких холодних кухлях, а ти крізь весь той шал лиш бачив маленькі ніжки в чорних туфлях. І от коли весна хльоснула тих, хто прийшов разом з тобою, ти взяв маленьку танцівницю й повів на тренке ложе бою. Сказати б, наче, що не гарна, але у її косах місяць заплівсь, а очі, наче сарна, що копицями ранок місить. Коли ти брав її за руку, вона, бо зовсім ще дитина, шарпнулась трохи. Першу муку не вчить терпіти ця родина.
У здиві вся корчмяна терра, нікчемний вибір, так казали, і діви Вакха і гетери в хмелю на інших ще чекали. Ніхто не бачив і не знає, як все скінчилось цієї ночі, і лише місяць заглядає у вікна крізь вільшані очі, а там, за темними дверима, не блуд і не в жазі естет, а лише дівчинка-дитина і заспокоєна, єдина, якій при місячному світлі читає власний твір поет. Дякую.